Печінка – це фільтр вашого організму, який очищає внутрішні органи від токсинів, розщеплює жири, регулює рівень цукру у крові і виробляє жовч, необхідну для травлення. Проте буває так, що печінка не здатна виконувати своїх функцій і тоді сигналізує нам певними симптомами. Сьогодні поговоримо, які симптоми свідчать про захворювання печінки і як їх вчасно помітити. Канал «Медичний порадник» – ваш рятівник у будь-якій ситуації. Температура, турбує біль, набрид високий тиск, хвилюєтеся за серце чи хочете позбавитися зайвої ваги – тут ви знайдете поради на всі випадки життя. Тому підписуйтеся на канал, щоб не загубити нас. Захворювань печінки буває багато, тож зупинимося на найчастіших: вірусні гепатити, цироз, жировий гепатоз, пухлини печінки і алкогольна хвороба. Гепатити – це запальні захворювання найчастіше вірусного походження. Найнебезпечнішими є гепатити Б і С. Понад дев'яносто відсотків смертей від гепатитів приходиться на ці два види. Цироз часто стає останньою стадією інших захворювань печінки. У процесі цирозу зменшується кількість нормальної тканини печінки, що у подальшому призводить до незворотних процесів, за яких орган не може виконувати свої функції. Жировий гепатоз – захворювання хронічного характеру, для якого характерне накопичення жирів. Пухлини печінки можуть бути як злоякісними, так і доброякісними. Тривалий час можуть протікати безсимптомно. Алкогольна хвороба з'являється через надмірне вживання алкоголю. Процес протікає в кілька етапів, які закінчуються цирозом. Головні фактори, що спричиняють різні захворювання печінки. Причин захворювань печінки безліч, але деякі з них більше за інші впливають на здоров'я органу. По-перше, це надмірне вживання алкоголю, нездорове харчування, наприклад, продукти з високим вмістом цукру, цукрозамінники, газована вода, надмірна вага, деякі медикаменти, антидепресанти, антибіотики чи антациди, хімічні речовини у складі хімічних побутових та гігієнічних засобів, надлишок заліза та вітаміну А в організмі, куріння. У випадку з гепатитами головною причиною стає вірус, проте і сам гепатит може стати причиною іншого захворювання печінки. Як же запідозрити проблеми із печінкою? Симптоми захворювань печінки часто не є специфічними, тобто притаманними саме для печінки. До того ж, певний час печінка може взагалі ніяк не сигналізувати про свій недуг, і на цьому початковому етапі побачити патологічні зміни можна тільки шляхом діагностики. І все ж, щоб вчасно виявити захворювання печінки, лікарі радять звертати увагу на такі симптоми: гіркий присмак у роті, жовтяниця, слабкість і втома, нудота і біль у животі, темна сеча, поганий апетит, погане засвоєння жирної їжі і також може проявлятися свербіж. Чи варто перевіряти печінку, якщо нічого не турбує? Так, оскільки печінка може не подавати жодних ознак захворювання, перевіряти її стан потрібно обов'язково. Найлегше це зробити за допомогою лабораторного дослідження, яке варто робити раз на рік, якщо ви не відчуваєте ніяких симптомів.
Крім того, печінку обстежують за необхідності, при вагітності, перед хірургічним втручанням тощо. Чи можуть гепатопротектори захистити печінку? В Україні досить сильно закріпився міф про те, що разом із основними ліками потрібно вживати гепатопротектори, щоб захистити печінку. Проте доказові лікарі наголошують, що це не зовсім правильне твердження. Гепатопротектори можуть призначатися пацієнтам, які лікуються вже тривалий час, наприклад, тим, хто кілька місяців приймає різні антибіотики. Якщо ж людина хворіє тиждень-два і відносно непогано себе почуває, то прийом гепатопротекторів не є виправданим. Печінка впорається самостійно, якщо ви допоможете їй. Як профілактувати захворювання печінки? Збалансовано харчуватися, вести активний спосіб життя, вакцинуватися від гепатитів, дотримуватися правил особистої гігієни, регулярно проходити профілактичні огляди і вживати ліки відповідально, лише за призначенням лікаря і з дотриманням дозування і терміну. Сподіваюся, ці поради стануть вам у нагоді. Не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові корисні випуски. Давайте потурбуємося про ваше здоров'я разом.